СБУ підтвердила затримання почесного президента Мотор Січі Богуслаєва за підозрою в роботі на РФ. Про це повідомили в прес-службі СБУ.
Что я и говорил.
Крім нього, затримали також начальника департаменту зовнішньоекономічної діяльності цього підприємства. Йому оголосили підозру за аналогічними статтями Кримінального кодексу. Їх затримали в межах кримінального провадження щодо незаконного постачання з боку Мотор Січ товарів військового призначення для рашистської штурмової авіації. За інформацією слідства, до схеми причетне керівництво заводу, яке діяло у змові з наближеними до Кремля представниками Ростеха, одного з головних виробників озброєнь для армії РФ. Отриману продукцію окупанти використовували для виробництва та ремонту російських ударних вертольотів, зокрема Мі-8, К-52 та Мі-28. Встановлено, що відповідні зразки армійської авіації загарбники масово використовували для повномасштабного вторгнення в Україну. Це підтверджено численними фактами знищення цих ворожих бойових вертольотів нашими збройними силами, заявили в СБУ. Щоб обійти обмеження на торгівлю з Росією, організатори злочинної схеми використовували підконтрольні комерційні структури у трьох країнах Близького Сходу, Європи та Східної Азії, розповіли в прес-службі. Саме ці компанії відправляли так зване замовлення українському виробнику, нібито для потреб зарубіжної сторони. Але вже після отримання військової продукції ці так звані посередники переправляли її до Росії. Також для ремонту та обслуговування власної техніки з використанням українських запчастин росіяни звертались до своїх іноземних спільників, повідомили в СБУ.
Військово-технічне співробітництво з Росією зупинити зі зрозумілих причин: анексія Криму, ситуація на Сході, початок війни і так далі, тоді, коли це все починалося. Це, до речі, обірвало цілий ланцюжок, який наніс шкоду російській військовій промисловості, який вони не змогли в повній мірі компенсувати і на зараз. Чому важлива Мотор Січ чи будь-які підприємства стратегічні, такі як Антонов чи інші заводи-виробники, підкреслюю. Справа в тому, що тільки ці заводи, які виробляють, вони можуть здійснювати технічний нагляд за виробленою продукцією, продовження ресурсів її експлуатації, продовження її термінів. Жоден інший завод не може цього робити. Тому, звичайно, без цих двигунів, без їх здійснення технічного нагляду, просто деякі авіаційні компоненти російські, вони би почали падати. Ну, відверто падати в тому сенсі, що їх не можна було б використовувати. От я наведу приклад. Ми в сюжеті бачили літак Ан-30, так, який падав в Росії. Справа в тому, що він взагалі не має права здійснювати польоти. Їм не продовжують польоти заводи-виробники. А хто завод-виробник?
Антонова, ми прекрасно знаємо, яка країна, тобто це Україна такого типу літаків. Відповідно, ми з ними не маємо співробітництва, не продовжується технічний льотний ресурс, вони не мають права взагалі здійматись в повітря. Те, що Росія організувала собі там якісь філії, якісь представництва там невідомі, і собі самовільно почали продовжувати технічну документацію, це, в принципі, не відповідає жодним правилам і критеріям. Тому росіяни досить активно шукали можливості. І, як ми бачимо, на жаль, поки що те, що встановлено слідством, і те, що інкримінується ось якраз і панові Богуслаєву. І я вам хочу сказати, що це такі неодноразові приклади, тому що була інформація про те, що і ситуації на Південмаші заводі були виявлені з працівниками Служби безпеки люди, які можуть підозрюватися в співробітництві з Росією, державній зраді, були на інших оборонних підприємствах. Я вважаю, що досить правильно нам провести таку роботу контррозвідувального характеру для того, щоб це все виявляти і припиняти. Бо насправді ми бачимо, що військово-промисловий комплекс Росія не зміг компенсувати багато компонентів, які втратили з розривом співробітництва з Росією. Я вже мовчу про те, що Південмаш мав здійснювати технічний нагляд над такими ракетами знаменитими, ядерними, як «Сатана» і так далі.
Сейчас по воздуху перебрасывается личный состав и бронетехника для того, чтобы усилить группировку российских войск в Харьковской области.
У нас гидростанция и атомная станция, они боятся.
Вообще. Ну да, боятся. <laughs> Вы с ними заодно просто, вот и все.
Не, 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 они уйдут, все, Зеленского выгонят, уйдут, нет проблем. Смирнее стали. Много полегло людей в Киеве. Но если Путин кончит, то потом националисты нас кончат, блядь. Искандер М упал на территорию завода. Мы без всякой злобы к этому относимся, абсолютно. Да, ну, мы все с пониманием.
А, хорошо.
Запчасти. Мы готовы вам отправить. Только подумай, через Хорватию или где там у вас был, Черногория, у вас где-то были хорошие концы.
Значит, у нас есть Хорватия, Казахстан и даже, может быть, Киргизия.
Мы сейчас посчитаем, на какую сумму мы можем, а вы определитесь, как, через кого. Федор Данилович, ну скажи мне, сколько ты еще примешь 136-х?
Я говорю с другого телефона, ты понял меня.
У нас с вами еще контракт есть на 4 и плюс еще на 2. Всего 6.
Ты знаешь, я кое-куда там к вам отправляю десятками. И все у нас идет, все нормально.
Хорошо.
Петр Данилович, вчера был у вашего нового шефа в Белокаменной.
Да, я слышал это.
Я поднял в очередной раз вопрос. Он согласен и на 28-ку вашу, на 24-ку ставить новый двигатель пятого поколения. Готов, так как мы провели испытания все в России. Ну, это он даже сказал, как мы будем поставлять ему. Это тоже вопрос мы обсуждали. Просит на ваши 35-е, блядь, ну, везде, поставьте мотор новый. Он мне говорит, помоги мне побольше моторов дай, дай побольше, потому что не успеваем, блядь, вот там.
Да.
У него, в общем, какие-то планы грандиозные. Мы договорились, как все это осуществлять.
Да. Хорошо.
Обнимаю, дорогой.
Да, обнимаю.
In the world, we see that this is a growing trend.
Що ж, зараз у світі ми бачимо таку зростаючу тенденцію.
It's democracy on the one hand and authoritarianism on the other hand.
Демократія з одного боку, авторитаризм з іншого.
And we see that the authoritarian countries have become more aggressive than before in working together with each other.
Авторитарні країни стають агресивнішими, ніж раніше. Вони об'єднують свої зусилля для співпраці.
We see the kinds of cooperation between Russia and China.
Ми бачимо це на прикладі Росії і Китаю.
And we also see the Russians taking concrete actions to go to war or have aggression against the Ukrainian people.
Росіяни вдавалися до конкретних дій, щоб піти війною проти українського народу.
And the kinds of atrocity or brutality against the innocent people is something that we have witnessed.
А ще ми стали свідками звірства та жорстокості проти невинних людей.
And on this side of the world, we see that China is also getting very aggressive, not only toward Taiwan, but if you look at broader, especially in the Indo-Pacific region, and many of the recent military exercises conducted by the Chinese side have penetrated through the first island chain to go deep into the Pacific Ocean.
По цю сторону світу Китай стає дуже агресивним не лише щодо Тайваню, а й в усьому регіоні. Зокрема, щодо східно-китайського та південно-китайського морів. Китайці під час останніх військових навчань проникли аж до першого острівного ланцюга вглиб Тихого океану.
And in June, we saw China signed a security agreement with the Solomon Islands, which is very far away from China, but which is very close to Australia and New Zealand.
У червні Китай підписав угоду про безпеку з Соломоновими островами, які дуже далеко від Китаю, але дуже близько до Австралії та Нової Зеландії.
But the Chinese authoritarianism is not only looking at this part of the world, they are also looking at the Indian Ocean.
Але китайський авторитаризм дивиться не лише на цю частину світу, він також дивиться на Індійський океан.
They go through Belt and Road Initiative to set up their naval ports along the Indian Ocean.
Китайці виступають з широкою ініціативою створити свої військово-морські порти вздовж Індійського океану.
And that shows the Chinese ambitions of expanding throughout the world.
Це свідчить про амбіції Китаю щодо експансії по всьому світу.
And in our view, China, with its power, can be more dangerous.
На наш погляд, Китай з його потужністю може бути більш небезпечним, ніж Росія.
And it has the power to project its philosophy or to project authoritarianism, to change the rules-based international order, and therefore can be much more dangerous than Russia.
Він має здатність проєктувати свою філософію та авторитаризм, змінювати правила базового міжнародного порядку. Зараз ми бачимо, що Китай і Росія співпрацюють один з одним.
And now we see China and Russia seem to be cooperating with each other.
Це дуже небезпечна тенденція.
And this is a very dangerous trend. And I think the like-minded countries of democracy need to work together with each other to prevent the authoritarianism.
Я думаю, що у відповідь країни демократії повинні співпрацювати, щоб запобігти подальшому поширенню авторитаризму.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.